Всім привіт! За час експлуатації духової шафи дуже сильно забруднилися дверцята. Зараз я вам покажу, як їх зняти та розібрати для якісного їх очищення.
Для початку треба розблокувати замки. Для цього просто піднімаємо їх угору. Тепер ми маємо можливість дуже легко зняти дверцята. Тепер, щоб зняти скло, нам потрібно зняти цю пластикову заглушку. Для цього є тут спеціальний, спеціальна виїмка. Просто викруткою знімаємо фіксатор. І вона дуже легко знімається. Після чого у нас є доступ для того, щоб зняти скло. Центральне скло у нас стоїть на спеціальних силіконових стійках, і воно також дуже легко знімається. За необхідності можна також зняти металеві кріплення.
Очищаємо скло та збираємо все назад.
Все вимили, тепер витираємо насухо.
Збираємо дверцята в зворотній послідовності. Повертаємо на місце вентиляційну заглушку і можна встановлювати дверцята на своє місце. Після чого фіксуємо їх фіксаторами. Сподіваюся, ця інформація була комусь корисна, а на цьому в мене все. Бувайте!